Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео чистка і розборочка ось такої відеокарти. Це в нас є Asus G T X десять вісімдесят. Так, ось у нас Turbo G T X десять вісімдесят вісім гігабайт. Стан дуже хороший, вона була в одних руках. Заводська пломба є на місці. І як вже можна побачити, у нас термопрокладочки деякі потекли. Тобто, бачу на V R M чуть-чуть. І ось з тої сторони саме більше на пам'ять. Це є абсолютно не критично і це не є проблема. Тобто карточка може так працювати ще роками. Це від термопрокладок, вони, скажімо, мають, як то сказати, властивість протягом там три-чотири роки протікати. Вони електрику не проводять, тому, в принципі, протекли, ну і окей, типу, в тому нічого страшного немає, ну і лише мінус те, що і теплопровідність їх вже буде набагато менша. Щоб дану карточку розібрати, нам потрібно що? Перше, що у нас є, у нас є ось такі чотири болтики ось тут. Ми їх викручуємо. Подальше ми відкручуємо ось ці, скажімо, ось такі світленькі болтики на задній стороні плати, а вже аж після цього ми будемо викручувати самі чотири кріплення, які тримають сам радіатор. А всі ось ці болтики, це в нас тримає самий кожух, щоб його зняти. І так, відкрутивши всі, скажімо, біленькі болтики, ми відкручуємо чотири основних, тільки навхрест. І так, знявши систему охолодження, вона знялась легесенько, легенько потягнули і без проблем. І термопаста, ну вона вже така, скажімо, ну ще не камінь, така, якщо надавити, то воно ще таке чуть-чуть м'ягеньке. І так, ну і як бачимо по платі, у нас ось тут термопокладочки, тобто ось ці чуть-чуть протекли, і самі термопокладки, ну вони ще, в принципі, до речі, вони ще м'ягенькі. Їх так от порухати, вони ще навіть свою теплопровідність не так сильно то і втратили. Ще м'ягесенькі. Але ми в будь-якому випадку все рівно будемо міняти. По суті, це є термопокладка один і п'ять міліметра, точно не знаю. Ось такий купив Thermal Pad, це від Arctic у нас термопокладочки. Хороші, і будемо пробувати міняти на них. Ну і товщина, по суті, в нас співпадає, тобто все окей. І так, термопрокладочки ми порізали. І як бачимо, у нас тут такий ось невеликий кусочок нам не вистачило. Можна би було на чіпи пам'яті, скажімо, пообрізати так, щоб вони лягали на самий чіп, бо вони трошки завеликі, але я різав, скажімо, як по заводу, ось такими квадратиками. Ну, цей кусочок, скажімо, нічого страшного у нас немає. Головне, що тут у нас новенька і вона буде прикривати, скажімо, ось ці ключі. Перед тим, як ставити нові термопрокладочки, все спиртом ми обезжирили, як на радіаторі, так і на самій відеокарті. А на самий відеочіп ми будемо використовувати так само від Arctic, це є M X два термопасту. Відеокарточка у нас вже готова і переходимо до тесту після заміни термопасти. І так, відеокарточка у нас крутиться шість хвилин, можна сказати, температура у нас вже вирівнялась на вісімдесят три градуси, і на корпусі в нас вентилятори у нас абсолютно виключені.
Вентилятори у нас виключені. Виключені. Давайте включаємо лайтовий режим. Вентилятори закрутились і дивимося на результат. І так, пройшло ще буквально чотири хвилини. У нас температура була, до речі, вісімдесят чотири. І от сімдесят дев'ять вісімдесят. Це у нас на корпусі стоять, скажімо так, лайтовий режим вентилятори. І давайте зразу, в принципі, переключаємо на максимальний режим. І ще чуть-чуть чекаємо, подивимося на результат. Забув ще сказати за вентилятор. Вентилятор з самого початку у нас було шістдесят сім відсотків, зараз вже шістдесят п'ять відсотків. І так, пройшло у нас три хвилини і в принципі вже як такої реакції у нас немає. сімдесят вісім градусів, тобто різниця між вентиляторами на максимум і на мінімум дуже маленька, ну буквально хай буде два градуси, давайте дамо. Але в нас вентилятори зато впали з шістдесяти чотирьох до шістдесяти двох, тобто два відсотки у нас ще вентилятори стали тихіше. І так, після заміни термопасти, в принципі, у нас різниці ніякої немає. Заводська паста взагалі в нас супер, можна було, в принципі, навіть не вскривати відеокарточку, бо у нас, ну, вісім хвилин тесту, вісімдесят три градуси, ну хай буде на один градус у нас менше. Але так, давайте включаємо режим лайтової, скажімо, лайтових кулерів. І зараз подивимося, наскільки у нас ще впаде температура. І так, з вентиляторами, скажімо, на низьких оборотах в нас що? Тих самих чотири градуси знімає на відеокарточці, шістдесят п'ять відсотків у нас обороти вентилятора на відеокарті. Включаємо режим максимум і, я думаю, тих самих ще там один градус максимум у нас зніметь. І так, як говорив, вентилятори у нас на максимум скинули. Так, як говорив, два градуси у нас скинуло, сімдесят сім градусів у нас на відеокарточці, і тепер шістдесят один відсоток у нас обороти турбіни на відеокарті. Загально, в принципі, непогано, тобто нас скидує шість градусів загально на відеокарті за рахунок продувки в даному корпусі. Відеокарточка у нас була в дуже хорошому стані, особо міняти термопасту, в принципі, смислу не було, і термопокладки були в нас досить хороші, не в поганому стані. І як можна добитися такого результату? Тобто у нас ця карточка була куплена в дві тисячі сімнадцятому році, від того моменту її ні разу не вскривались, а все тому, що її, скажімо, не ганяли, не перегрівали. Тобто у нас був в іграх лок на шістдесят еф пі ес, і в такому режимі у нас відеокарта, ну, грілась там до градусів, не знаю, п'ятдесят п'ять шістдесят максимум. Тому бережіть відеокарточки, а саме головне, бережіть себе.